Всім привіт! У нас сьогодні на вулиці собачий холод, але я знайшла собі заняття. Я працюю в теплиці і я все розширяюсь. У мене полки вже стають під саму стінку. Ось бачите, вже під саму стінку, вже в мене нема куди ставити його. А ще в мене ціла куча пікірувати томатів і перець ще не весь попікірований. Ну, думаю, вже скоро стане тепліше, то такі більш холодостійкі культури, можливо, буду виносити в тій теплиці, де полуниця в мене на міждуряддя. Можливо, тут вже знімуться боки. Сьогодні ми ждемо заморозку. Сьогодні обіцяють нам мінус 2, але я думаю, що буде десь мінус 4, тому що в нас набагато холодніше, чим обіцяють. І ще у мене почали тягнутися огірки. Я думаю, тому що в мене вони стояли тут прямо на трубі, тому я їх пересаджую і ось відставляю від труби подалі. Ось як вони в мене вже тягнуть. Ті, що в мене стояли далі, то ці не тягнуться, а ті, що на трубі прямо стояли, то потяглися. І ось які вже в мене кабачки, їх теж треба в срочному порядку пересаджувати в більші ємності, тому що їм тут не вистачає місця. Я думаю, що завтра я їх попересаджую і думаю, що посадю трішки баштану, щоб рано, щоб садити під агроволокно, як в прошлому році я садила. Я думаю, вже можна буде висаджувати під укриття десь в середині квітня. Ну, десь так, поки вони зійдуть, якраз пройде 3 неділі і можна буде висаджувати. Думаю, що вже буде тоді тепло. Під укриття вже можна буде висаджувати. І я думаю, що буду висаджувати так, як в прошлому році, на плівку для ранніх. Ну, звичайно, не всі, але якусь кількість буду висаджувати під агроволокно, а можливо, під плівку. Ще не вирішила. Зараз покажу свою розсаду. Це ті, що я попересаджувала огірочки. Ось кабачки, які в мене вже. Там перчики солодкі. Вон падалишній який величезний вже виріс.
Це пікірувані недавно. Це неділю назад пікірувані. Вже можна буде їх підгодувати чимсь. Добривом для овочів. Ось такі вже в мене томатики. Ці томатики підуть на висадку в теплиці, будуть висаджуватися. Тут, як все убереться, тоді висадю тут. Ось які громадні вже такі томатики гарні. Їм тут місця хватає. Чим більша ємність, тим томати краще. Ось ще треба пікірувати томати. Ось томати, томати, томати. І ось так. І кругом все заставлено. Кругом, кругом. Почала накривати ось плівку, бо у нас обіцяють сьогодні на ніч мороз. Зараз і тут поставлю ящики, переверну, і там на перчик, щоб не прим'ять, і накрию ще тут плівочкою, щоб було тепліше. Тому що там менше труба гріється, а отам там в мене тепліше. Тому тут з цієї сторони буду обов'язково накривати, щоб їм було тепленько. Сьогодні відправила кілька посилок уже перших. Як тільки підсохне, буду знову відправляти, тому що у нас вчора цілий день лив страшенний дощ і дуже-дуже мокро на вулиці. Ось замочила ще горошок. Оце вже буду висаджувати на вулиці. Треба накрити, а то він трошки просох. Зараз так і зроблю. Да, проходить мені тут уже взагалі просто нереально, все стоїть заставлено. Чоловік сміється, каже, тобі стільки не зроби, яку теплицю, все одно буде мало. Та я й сама бачу, що в мене немає стопів.
Але ж така краса у мене вже тут, бачите, <laughs> як весною, як літом. <laughs> Дуже зелено і гарно. На вулиці холодно, а в мене тут буяє зелень. Да, вже можна і сіяти і базилік, але в мене <laughs> нема куди його сіяти. Не знаю, може, якусь касетку посію і поставлю в іншій теплиці. Тут у мене нема де. Абсолютно нема. Дуже маленька в мене теплиця ця. Так що чоловікові завдання вже дала. Та він і сам не проти. Він у мене наоборот, більше він хоче ще теплиці, чим я. <laughs> Так що, як то так. Будемо ставити ще теплицю велику і для овочів, щоб і овочі теж вирощувати. Я все більше і більше влюбляюся в рослинки. І вони трішки відволікають від негативних всяких думок. І стає трішки легше жити. Бо в нас останнім часом не дуже гарні. Останній рік взагалі для мене, от із 14-го року для мене якось час остановився в цьому сенсі. Немає ніяких радостей, немає ніяких, тому що, ну, нас усіх стосується ця війна. Спочатку на Донбасі, тепер зараз. Багато сімей розділилися. В кожного своя думка, то дуже важко це переносить. Але ми ждемо, що скоро настане мир і все буде добре. Вам невеличкий обзорчик своїх рослинок. Буду зараз займатися утепленням, а завтра знову, я думаю, поки підсухне на вулиці, то я тут трішки підроблюся і дорозпікірую все, що я запланувала. А потім вже, коли підтряхне, буду займатися, звичайно, відправленням знову розсади. Завтра не відправлятиму, тому що на городі дуже мокро і касетка розмокла. І ну, стакани, то я в стаканах висилаю, то нічого страшного. А от А от в касетки я сьогодні там відправляла, її витягуєш, де корінь не дуже обвив ком, то земля трішки, торф розсипається. Тому трішки почекаємо, та ще є час, ще холодно. Так що, я думаю, все буде добре. Я тим, що я сьогодні відправила, не переживайте, вона оброблена. Я обробила її актеліком, обробила мідним, ну, купоросом, бордоською сумішю спочатку, потім актеліком, і вона підкормлена. Але, звичайно, треба ще підкормлювати буде, як висадити. І слідуюча обробка, це в мене був системник, а тепер можна обробити. Ой, це в мене був контактник, а контактний препарат Актелік. А слідуючу обробку можна зробити іншим препаратом, бажано системником, який впитується рослинкою. І все буде добре обов'язково. І слідуючу обробку теж або ридомілом, або хорусом обробити від п'ятнистості. Ну, це десь через тиждень після того, як ви висадите ту розсадку. Ну, ось так, як то так. А, да, ще сьогодні мені телефонував підписчик і говорив, що він колись купив розсаду, і вона в нього була, ну, мало того, що його обдурили із розсадою, так ще плюс до того вона була дуже заражена чимсь, чи кліщом, чи тріпсом. І ягодка була, як наче висохша, з такими бороздками, це тріпс. Це тріпс, і розсада не може бути <laughs> зараженою. Вона все одно клещик є, все одно тріпс є. І навіть якщо у вас якийсь бур'ян там росте або кульбаба, все одно тріпси кругом є. Це колись було так, що не було. Ми не знали, що таке тріпс. А в останні роки, ну, як говорять спеціалісти, що тріпсу ми завезли із інших країн. Ну, тепер маємо, що маємо. Із екзотичними якимись рослинками, із розсадою, яку ми беремо за кордоном. І так потрапив до нас тріпс. Ну і плюс до того ж у нас міняється клімат. У нас такі теплі зими, що виживає все. Ось тільки потепліло, ось кілька днів було тепло, тільки кілька днів назад. Тут стільки павучків, всяких жучків лазило, що просто жах. То, звичайно, шкідники не сплять. Уже вони тільки ждуть сонечка, як тільки пригріє сонечко, при плюс 13 вилазить клещик і починає нам шкодити. З клещиком боротися обов'язково треба, тому що якщо не боротися, тоді, коли почнеться ягода, лист буде скручуватися і рослинка не буде розвиватися. Вона буде заторможена і цвітонос повністю не буде виходити. Тому обробки обов'язково треба робити. Там мені в коментарях писали, що дуже багато хімії. Я показувала, що я закупила. Ну, я ж закупила не тільки для полуниці, я ж закупила і для саду, і для овочів. І, можливо, не на один рік там вистачить. Так що <laughs> не всю ж хімію я вбухаю в полуницю. Все треба робити в розумних кількостях і до такого періоду, коли вже ягодка не буде шкодити здоров'ю людини. Це значить, видержати треба строк очікування, щоб до збору ягоди залишалося отой строк очікування, який указаний на упаковці. Тому як то так, треба розчитувати. Ну, а коли вже буває таке, що виходить, що от не встигли, чи погода помішала, чи ще за якісь причини, то, звичайно, тоді біопрепарати. Біопрепарати, вони розпадаються за кілька днів, і, я думаю, можна почекати кілька днів і не збирати ту полуницю, і все буде добре. Нам головне, щоб закінчилась війна, а то все мелочі. Так що, як то так. Сьогодні, коли доскладувала свої посилки, Бо я ж з однієї сторони тільки подивилася касетку, а з другої сторони чуть набагато краща касетка, так що я трішки заспокоїлася. <laughs> А стакани взагалі, не знаю, от яка причина, ну, в стаканах розсада взагалі класна. Так, там я вже відправила партію стаканів, то напишіть мені, чи сподобалася вам розсадка. <laughs> І обов'язково відписуйтеся. Якщо щось там, може, перекинули, щось, може, розсипали, щось, може, подавилося, обов'язково пишіть. Проблему вирішимо, все вирішається, так що <laughs> не переживайте. Звичайно, я на кожній коробці пишу верх, щоб не перекидали, але ж, ну, ви знаєте, які нас перевізчики. Хоча ціну деруть дуже, дуже таку немаленьку. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.